Всім доброго, гарного, мирного дня. Сьогодні покажу знову бройлерів своїх наших. Їм п'ятдесят днів. Значить так, було в нас їх тридцять п'ять. Один уже я розказувала, що один відійшов. І потім через пару днів ще один. Но в ті дні було дуже жарко. Ми обратилися до ветлікаря. Він сказав, що це, скоріше всього, від жари. Дав тільки вітаміни їм пропаювати, чіктонік і все, більше нічого. Ну і по можливості охлаждати. А як охлаждати? Все, що, <laughs> що можна охлаждати, як можна охлаждати, ми і так охлаждаємо. Водичка стоїть, двері відкриті. Ну, відкрили ще там двері в тому краю, в сараї, щоб, ну, трошки було движення воздуха. Сквозняка то немає, по-любому, бо, ну, жарко, літо. І так хоч трошки двіжиться воздух, та й не так може жарко. Це все охлаждення. Також водичка, корм, все, що треба, все, все стоїть. Ну, днем вони на вулицю не дуже й виходять, бо жарко. Так, вечором і вранці можуть вийти. Підросли, звісно. Гарні вже такі. Вже виборочно можна пробувати різати. Ще не пробували, але хочемо вже попробувати. Теж, як будемо різати, я покажу. Зараз я, може, зважу пару штук, попробую. З трудом, но зважила, значить, є більше трьох кілограм. Ну, це живий вес. три з половиною, під чотири даже є екземпляри. Показати не вийшло, бо веси маленькі, кухонні, вони стояти не хотять. Ну, є гарні вже, гарні курчатка. Це вже як заріжемо, то я покажу, скільки чистий вес. Ховаються бідні, де прохладніше. Жара є жара, нікуди не дінешся, літо. Туди повиходили в сарай до, до козочок. Ну, козочок зараз там немає, кози на вулиці. Поховались он під клітку кролячу. Хто де? Їдять вони вже фінішний корм. Купили ми вже два мішка. Ай, так, з'їли вони. Один мішок з'їли е, стартового один мішок. Потім з'їли п'ять мішків ростового. І зараз вже їдять фінішний. Їм п'ятдесят днів. Ну, вроді би хороші ростуть. Ось який гарний екземплярчик. Півник. Ми для себе вирощуємо, не на продажу. Так що, що получиться, те получиться. Хочемо тушонки зробити, морозилку заложити, щоб було що дітям їсти. Хотіли ще партію взяти, але щось ми не рішаємося, бо жарко. Ну, побачимо, може, ще й передумаємо і візьмемо. Так що такі вроді всі новини розказала, показала, підросли. Що ще я, може, забула сказати? Ну, їдять фінішний корм, плюс пшеничку додаємо. Бачите, як їм жарко, як вони бідні хекають. А на вулиці ще жарче. Ну, добре, дякую всім за перегляди. Будуть новини, покажу, розкажу. Всім всього найкращого, пока-пока.